Привіт, друзі! Сижу в Pathfinder R51, десь приблизно 7-го року випуску. Немає повного приводу. В блоці 4WD сидить помилка U1000. Вже з цією машиною електрики якісь воювали. Не змогли побороти, знайшли нас. В общем, яка картина? Піктограмки повного приводу взагалі немає, 4WD горить постійно. Піктограмка повного приводу загорається тільки коли вмикаєш запалювання і зразу тухне. Лаунч бачить параметри в блокі 4WD, бачить, як міняються позиції перемикача, бачить тиск в роздатці, все бачить, але відразу піктограмка зникає і машина нікуди на повному приводі не їде. Спробуємо розібратися. Ось такий пафік, кажуть, що для військових пригнали. Та ви бачите, який салон. Просто, просто шикарний. До речі, оце натуральна шкіра. Не кожзам, а шкіра. Тут є, в принципі, тріщини. Ось. Видно, що це шкіра. Так. В общем, буду знімати, що буде цікавого. Будемо зараз лазити. Блока у нас такого немає підкинуть. Стоїть у дворі два, три Pathfinder. І всі на автоматі. На автоматі там не такий блок. А у нас на ручці. На автоматі там, якщо кидаєш блок з Pathfinder, який на автоматі, то він взагалі його не бачить. Це вже пройдений етап, вже ми експериментували. Потрібен блок 4WD саме з Pathfinder, тому що роздатка в Pathfinder і в Наварі різна. І Pathfinder повинен бути на ручці, а їх таких дуже мало. Тому і блок цей космічних грошей стоїть. Тому просто так взяти блок підкинути не варіант. Потрібно спочатку проводку провіряти. Займаємося цим Pathfinder, який волонтери пригнали з непрацюючим повним приводом. Що я хочу сказати, що стандартні варіанти, коли там якийсь провід обірваний на клатч преше соленоїд, або там датчик температури оливи, або ще якийсь з роздатки, там мотор реле, ну, мотор, який качає оливу в роздатці. Ці всі стандартні моменти ми вже відпрацювали, вже в принципі знаємо, де який провод, прозвонить, там замінить, чи коли роздатку потрібно міняти. Тому я з великою надією брав цю машину, що зможемо дійсно допомогти людям. Але те, що я побачив тут, Це трохи шокує. Хлопці працюють уже неділю. Ось дивіться, що тут з проводкою хтось до нас робив, бачите? Скрутки, скрутки, оце все скрутки. О, дивіться. Паяне, паяне, скручене, перероблене. Там ось блок з розборки. Ну, тобто тут багато різних варіантів блоків, штук 5, думаю, що є. Ну, здається, цей от по конфігурації відповідає цьому автомобілю. Це довелось теж перепровіряти, чи правильний блок тут стоїть. Магнітолу теж вирізали, вставляли нерідну. Тут теж провода порізали. По всій машині. Знизу там хлопці кажуть, що теж картина ще гірша. Під капотом тут усе ось так було. Тобто оце перероблено, все перероблено на скрутках, не запаковано. В общем, не знаю, якщо хлопці знайдуть і привід запрацює, то це буде подвиг. Спеціально для цієї процедури мануали скачали. Ось. Працюють хлопці, вони ще й розуміють, що тут написано це. Ага, вони з перекладом навіть. Угу. І скільки тут сторінок? Це ти скачав тільки по електриці чи повністю на всю? От красава. Повний мануал по Pathfinder, да? Я думав, що тільки ми, українці, через свою бідність щось видумуємо і робимо. Ось тут на цьому місці стоять.
Эти бляхи когда пошли, я насмотрелся.
Зараз зачекай. Стоять заводські крани. Ну, не крани, а заводський тройник такий пластиковий. От, і наші люди, ну, він десь приблизно 100 баксів коштує в оригіналі. Вистачає його десь тисяч на 150, років на 7-8. Потім він починає трухнути і потрібно його міняти, тому що стає пластик крихкий і в будь-який момент може розсипатися. Так от наші умільці теж сантехніки щось видумують, придумують, воно, звичайно, тоді або пічка гірше гріє, або ще щось, як правило, щось не так. От, але видумують. Але дивіться, поляки теж, машина на польських номерах таке вчудили, бо це не ми, це не наша робота. Судячи з всього, декілька років цій конструкції вже є. От. Потім, ну, звісно, це всі ці фантазії тут з релюшками. Тобто поляки ще більші фантазьори.
Деякі, я так розумію. От кришка клапана вже з розборки, хтось тут лазив, можливо, весь двигун цей вже не рідній. Потім, що я ще тут помітив по цій машині? Ну, на закльопках дифузор вентилятора, охолодження двигуна. Тобто багато тут таких моментів больної і не больної фантазії, що стосується цього автомобіля. В деяких моментах тут нормально хтось щось робив, а в деяких моментах фантазував таке, це скільки труда потрібно, щоб оце таку конструкцію сконструювати. І в наш 21 вік, коли сів, замовив, от, допустим, в мене цей тройник на бензинову версію лежить в наявності на складі. На дизельну їх і так повно скрізь, тому що дизелів більше. На бензин я тримаю в себе, бо бензинів менше, це, як можна так сказати, дефіцит. Навіщо це їхати, підбирати? Тут тільки кранів на 50 баксів, а ще робота, помучитися, це все зібрати. Якби ще воно працювало потім нормально. Така цікава машина. Туманки ось. Тюнінг. Типа світлодіоди. Потім ще що я бачив. Це так. Кругом бігом ось кнопка якась. Камеру на номера поставила людина. Тобто постійно щось фантазувала стосовно цієї машини. Ех, салон не знаю, чи це перетягували, чи це рідний. Я таких не бачив у нас в Україні. Можливо, що теж перетягнутий. Магнітола теж така вже китайська якась стоїть. В общем, такий цікавий Pathfinder. Хто займається Нісанами, то знає, що ось тут от по рамі йде жгут проводів, больне їх місце. Отут роз'єм в цьому місці знаходиться і він згниває. А що ми тут бачимо? Ми тут бачимо, що немає тут ніяких проводів взагалі. Тобто вони то є, але вони вкладені по-іншому. Вони з-під капотки йдуть на коробку зверху запущені. Якось, тобто тут взагалі можна голову зламати. Я так розумію, що якось він, цей жгут, по-іншому вкладений, десь він повинен на коробку спускатися. Десь отут, напевно, що він. Он він пішов. Да? Оце він.
Ага, і оце. Тобто зовсім по-іншому переробили проводку. Я не знаю, чому це так. Можливо, тут від'єднували раму від кузова і вирішили заодно проводочку по-іншому покласти. Ну, в общем, машина загадка. Тут добре хтось свої ручки криві запустив. Ось тройничок такий якийсь саморобний. Тут на хамутику. Короче, насищена в неї жизнь була в цієї машини. Несумне життя, так сказати. Патрубочок турбіни, ось бачите, як його зробили. Щоб не купляти патрубок, знайшли кусок зігнутої металевої трубки і дві резинові. В принципі, ми теж так робили. Ми купляли, є такі набори для спортивних автомобілів, силіконові патрубки зі згибами, тобто там можна в наборі купити куски резинових зігнутих і металевих з'єднань зігнутих, і з них набрати будь-якої майже конфігурації трубку зробити. Ось, припустимо, потрібно вам ось таку зробити. Купляєш один кут, другий кут, і тут посередині металеве з'єднання ставиш. На одну машину нам потрібен був патрубок на V9X. От, не було його в наявності, потрібно було чекати місяць. Тому вийшли таким способом. Купили набор для спортивного тюнінгу і зробили патрубок потрібної нам конфігурації. На шлейф і на датчик кута керма всі провода теж перерізані, скручені. На задній датчик АБС ось такі кинули провода, через кожних пів метра така скрутка. Іде там далі скрутки теж. В общем, що з цією машиною, що це за така машина, незрозуміло. Чи це конструктор з двох одна, чи власник щось вживав. В общем, поки що загадка. Тут теж все порізано. Ось скрутки, скрутки, скрутки. Порухали проводку з цього боку, хлопці кажуть. От скрутки. В общем, з'явилася піктограмка повного приводу, потім знову щезла.
Ну, в общем, загадка одна ця машина. Що з нею хотіли зробити, не зрозуміло. Порізана вся. І от припустимо, що люди хотіли зробити як краще, щоб проводка на задні датчика не йшла зовні, а йшла по салону, щоб зберегти її. Ось це на задні датчики. Оце таким чином вони провели цю проводку. Тобто оцей пластик, який тут, він давить на ці провода, ось в цьому місці.
І метал.
От, і тут перетирається. Тобто, ну, зовсім не зрозуміло, що за фантазія. Тобто, якби хотіли покращити автомобіль, то явно так би проводку не вкладали. Ось ще якийсь провід. А це щось на скору руку ліпили з того, що було, напевно. Було декілька машин. З одної салон, з іншої, може, рама, з тієї кузов. В общем, якась зборна. Але зборна не на продажу, можливо, або на зрозуміло, на продажу ще гірше пробили. А то тут і моніторчик, і камера заднього огляду. Ну, тобто ліпили багату комплектацію, скажімо так, на продажу. Отак от, напевно. І той, хто робив цю машину, намагався максимально ускладнити іншим потім роботу. От цей блок теж з розборки, номер затертий. Блок з розборки, номер затертий. Блок теж зі скотчем, теж затерто все. Не знаю, повинен бути тут якийсь номерок на ньому чи ні, але зі скотчем теж, можливо, що з розборки. Все з розборки, все затерто. Скоріше всього, що ця машина була колись на автоматі, тому що ось електрик каже, що роз'єми вільні, порізані. Скоріше всього, що були на селектор автомата. Вони тут не задіяні. Тому і ця вся переділочка тут відбувалася. Тому що, можливо, що стояв раніше автомат, а поставили механіку. І переробили геть усе. Коротше, а зараз потрібно, щоб це все запрацювало. Я відчуваю радість. Людина відчуває радість, коли щось з труднощами, але все-таки результат є і щось в неї виходить. От і наші електрики, не дивлячись на те, що їм прийшлося тут попотіти, розібрати майже повністю весь цей автомобіль і зібрати назад.
Зробили йому повний привід. Значить, що було? Був блок повного приводу взагалі не з той машини. Тут він ось стоїть. І потім знайшли потрібний блок. Ще довелося протягнути деякі провода. Нейтраль, ручник. Що ще? Нейтраль, ручник, стоп-сигнал. Ну, здається, такі от сигнали не доходили до блока, я можу помилятися, але стояв тут блок не з механіки і не доходило декілька сигналів у цей блок. Ніяких опознавательних знаків на цьому блоці не було, тому було важко оприділити, такий він чи не такий. Але забракували його. І от, полюбуйтесь, 4 ВД помилок нема. І все у нас вмикається і вимикається. Тепер ця машинка вже не здається таким корчом. Добрий салон такий гарний, повний привід працює, мотор рівненько працює. Підписуйтесь, дивіться. Всім дякую, до зустрічі.